На нашій планеті існує мова, яку астролінгвісти вважають іншопланетною. Сильбо Гомеро або гомерський свист – мова, яку використовують на Канарах. Вона занесена до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Хоча українська мова не занесена до спадщини ЮНЕСКО, проте вона є нашим найціннішим надбанням. Тож давайте вивчати, плекати її та розповсюджувати. Доброго дня у мовному барі. Сьогодні вестимемо бесіду про русизми і зупинимося на слові «існуючий». Воно є штучним, як казав Пантелеймон Куліш, перековерзяне. Його уникали класики, ним не користувався народ, проте лексема все ж набула популярності. Частково цьому сприяли радянські російсько-українські словники, які перекладали російське слово «существуючий» калькованою українською версією «існуючий». Замість цього русизму набагато краще вживати українські милозвучні відповідники – сущий, сучасний, наявний, теперішній, здатний існувати тощо. Свого часу гомерівський свист використовували пастухи для спілкування. Адже свист лунає набагато далі, аніж крик, а тим паче в горах. Ним можна було спілкуватися на відстані до трьох з половиною кілометрів. Максимальної популярності мова набула всередині двадцятого століття, а з появою хороших доріг, мобільних телефонів вона почала зникати. А нині мова знову набуває популярності і є обов'язковим предметом у школах Канарських островів. У Сильбо Гомеро зберігається приблизна артикуляція звичайного мовлення, тож в результаті маємо такий собі свистовий діалект іспанської мови. Загалом мова має чотири голосних та вісім приголосних звуків. Ну а додаванням спадного тону можна збільшити кількість приголосних до десяти. Експериментуйте і ви, співайте, насвистуйте та думайте українською мовою. І я впевнений, що невдовзі вона стане не лише українським надбанням, а й всесвітнім. До наступної зустрічі у мовному барі. Побачимось!